Коли навколо стріляють, потрібно змінювати гардероб. В зоні бойових дій життєво необхідним одягом стає бронежилет та каска. Це програма «Зброя». І сьогодні ми поговоримо про захисну амуніцію наших бійців.
Історія особистої броні. Що спільного між шовком та кевларом? Від чого мають захищати бронежилети різних класів захисту? Смертельний двобій, куля проти бронепластин. А за кого будете вболівати саме ви?
Розвиток захисних обладунків напряму пов'язаний з розвитком зброї. Кожна зброя нового покоління мала долати існуючий захист, і одразу з'являвся захист від нової зброї.
Так, захисна амуніція з'явилась одразу після появи професійної зброї. Це були металеві щити та кольчуги. Та з появою вогнепальної зброї броньований захист втратив свої позиції аж до початку Першої світової війни. Тоді з'явилися вдосконалені багатошарові кіраси з металу, які були здатні захистити від кулі з пістолета. Це і були, так би мовити, предки бронежилетів.
Сучасні бронежилети мають різну ступінь захисту. В Україні їх розподіляють на 6 класів.
Перший та другий рівні захистять від пістолетних куль. Третій здатний зупинити кулі з УЗІ та АК-74 зі звичайним патроном. Четвертий рівень забезпечує захист від бронебійної кулі з автомата Калашникова та кулі ЛПС-762 зі снайперської гвинтівки Драгунова. П'ятий рівень зупиняє бронебійну запальну кулю з АК-47. І шостий, найвищий рівень, захищає навіть від бронебійної кулі з СВД. Бронежилети перших трьох рівнів захисту – це легкі обладунки для прихованого носіння.
Бронежилети першого та другого класу – це легкий захист, який носять під звичайним одягом. Його виробляють зі спеціальної тканини.
Перші обладунки із тканини з'явилися в середньовічній Азії. Проте перший сучасний бронежилет із тканини сконструював Казимир Зеглен у кінці 19 століття. Він зробив жилет з 30 шарів шовку, який витримував постріл з пістолета.
Зараз на зміну шовку прийшов кевлар. Його винайшли як матеріал для армування шин. Проте кевлар добре зарекомендував себе і як основний матеріал для виготовлення особистого захисту. На жаль, матеріали змінилися, а от результати ні. Новітній легкий бронежилет також захищає лише від пістолетної кулі.
Бронежилети 4, 5 та 6 класу – це військовий захист. Вони побудовані за модульним принципом.
Металеві бронепластини виготовляють з броньованої сталі, титану і алюмінію. Керамічні виготовлені з карбіду бору чи кардуну. Також бувають поліетиленові пластини, сформовані пресуванням багатьох шарів надвисокомолекулярного поліетилену.
Отож маємо бронежилети різних класів – від першого до шостого, легкий та важкий. Але краще нам розкаже про це експерт. Привіт!
Приветствую.
Отож, що ми маємо? Маємо захисну амуніцію, пластини, бронежилети. Розкажи нам, будь ласка, чим вони відрізняються?
Основное, на что надо обратить внимание, это не на класс бронежилета, а класс именно пластин. Начиная от первого класса, основное, для чего первый класс используется, это антиосколочное покрытие. То есть здесь используется высокомолекулярный полиэтилен, который защищает от осколков, и если касается патронов пуль, то это пистолет ПМ.
Перший клас бронежилетів частіше всього виробляється з кевлару. 5-10 шарів кевларової тканини захистять від 9-міліметрової пістолетної кулі. Другий за популярністю тип з кількох десятків шарів високомолекулярного поліетилену завтовшки 5-7 мм. Зустрічаються у цьому класі і металеві вироби. На відміну від двох попередніх, гнучкий набір з дрібних металевих пластин врятує не тільки від кулі, а ще й від ножа. Бронежилети першого класу мають вагу 1,5-2 кілограма.
Далі.
Второй класс. Размер тот же, опять-таки под боковую пластину, но здесь больше количество слоев. Тот же высокомолекулярный полиэтилен баллистический, который уже держит, в свою очередь, пистолет ТТ. И, ну, осколки, само собой.
Другий клас – це більш щільні і товсті бронежилети. Якщо йдеться про кевлар, його тут 15-20 шарів, усе залежить від якості матеріалу. Товщина ж пластини з високомолекулярного поліетилену до 1 см. Зустрічаються у другому класі і тонкі металеві пластини завтовшки 2-3 мм. Другий клас захищає від потрапляння кулі з пістолету ТТ, Стєчкіна, а також вбереже від 9-міліметрового патрона інших моделей пістолетів. Важить бронежилет другого класу 2-3 кілограми.
Третій клас. От у нас є третій клас?
Третий класс у нас тут не представлен по одной простой причине. Третий класс держит 5,45 на 39 патрон автомата Калашникова. Нецелесообразно держать отдельно жилеты третьего класса и отдельно потом четвертого класса. Если в четвертом классе, в принципе, средний вес пластины, если мы говорим о металлической пластине, будет 7 килограмм, 7,5, третий класс 6 килограмм будет. То есть боец на себе не прочувствует, да, учитывая количество обвесов всеразличных на бойце, то этот килограмм-полтора на него не скажется.
У бронежилеті третього класу металеві бронепластини товщиною до 5 мм, від чого бронежилет менш зручний. До складу бронежилету третього класу входить також 20-25-шарова ударостійка тканина, а також демпфер, амортизуюча прокладка. Захищає від потрапляння кулі з легких автоматів типу УЗІ, Кехлер і Кох, ППШ та інших. Вага бронежилета третього класу 6 кілограмів.
Четвертий клас давай.
Пластина представлена вот четвертого класса, 25 на 30 стандартный размер. В основном во всех бронежилетах и Америка, Европа, везде 25 на 30.
Чому 25 на 30? От цікаво. Чому саме такий розмір?
На самом деле вот у многих есть заблуждение, что там пластина должна быть чуть ли там не по форме там всего, да, торса и грудь, и живот, и все закрывать.
Тобто які основні частини?
Основное предназначение — закрыть жизненно важные органы. То есть это в первую очередь сердце и вот район солнечного сплетения. То есть во многих жилетах есть просто пластины 15 на 15, которые вставляются и закрывают сердце. По остальной площади тела просто второй класс защиты, антиосколочные и легкие пистолеты.
Матеріал, от якого, ну, четвертий клас, він є різний, я так розумію.
Данная плита из металла, это сталь.
Там
Посмотрим, что из себя это представляет. То есть это, да, сэндвич своего рода, металл, антирикошетное покрытие и демпфер смягчающий, чтобы за преградное воздействие как-то уменьшить, да, по возможности. И все осколки, там, в том числе сердечник, остается между металлом и антирикошетным покрытием.
демпфер також розподіляє удар по всьому тілу.
Да, равномерно распределяет, помимо того, что в жилетах, даже в самых простых, вот есть смягчающий демпфер.
Бронепластини четвертого класу здатні захистити від гострих куль з автомату Калашнікова та снайперської гвинтівки. Жилет такого класу – це здебільшого посилений варіант бронежилетів третього класу. Основа залишається такою ж, а от броня посилюється. Товщина металевих листів збільшується до 6-8 мм. Такий бронежилет важить 7-9 кілограмів. Також зустрічаються у цьому класі пластини з високомолекулярного пресованого поліетилену товщиною 2 см і вагою майже 4 кілограми.
П'ятий, давай далі.
Пятый класс. Размер тот же, 25 на 30 сантиметров. Та же структура сэндвича, металл Антирикошетное покрытие.
Він товщий.
Да, здесь металл толще идет, потому что пятый класс должен держать бронебойный патрон автомата Калашникова, пуля БЗ, бронебойный зажигательный патрон.
Бронежилети п'ятого класу захисту часто називають антикалашников, тому що вони розраховані на потрапляння куль патронів калібру 5,45 і 7,62 мм з відстані 5 метрів і бронебійних куль з відстані 10 метрів. Вага зразка цього класу від 11 до 20 кілограмів, залежно від додаткових захисних елементів.
І на кінець, шостий останній клас.
Самое интересное то, что эти плиты шестого класса, можете сравнить, она по весу не отличается от пятого класса.
Ну да.
За счет чего? Это антирикошетный чехол, то есть здесь вот полиэтилен высокомолекулярный, сэндвич, полиэтилен и металл.
Угу.
Останній клас, шостий, це найбільш високий ступінь захисту. Такі бронеплити витримують бронебійно-запальний патрон 7,62 на 54 Б32 від СВД. Жорсткі пластини для бронежилету можуть бути зі спеціальної сталі чи титанових та алюмінієвих сплавів, з кераміки і з високомолекулярного поліетилену. Вага такого бронежилета від 14 кілограмів.
Основная проблема в производстве шестого класса – это патрон Б-32, который должен держать шестой класс. Это из снайперской винтовки бронебойный патрон, который, ну, прошивает просто все, что только можно. Первоначальную энергию, которую, да, при попадании пули, металл берет на себя, бронебойность, скажем так. За счет многослойности плиты из полиэтилена, соответственно, энергия распределяется за счет волокон, оно все его связывает пулю и не дает ей уже проходить дальше.
Стримує.
Залежно від завдань, до конструкції бронежилета можуть входити додаткові елементи. Наприклад, для забезпечення захисту шиї передбачається кулезахисний комір, а для пахової зони – спеціальна секція. Щоб захистити боки, в поясне кріплення вставляють захисні екрани. Також до складу бронежилета можуть входити наплічники та спеціальні протишокові вставки, які амортизують удар. Вага бронежилету є основним параметром, що визначає час безперервного носіння. Так, легкий бронежилет другого класу з вагою 3 кг можна носити понад 24 години. Бронежилет з поліетиленовими пластинами вагою до 7 кг – до 7 годин. А важкий металевий 12-кілограмовий – тільки 4-5 годин. Після цього боєць буде втрачати боєздатність.
Отже, маємо пластини різних класів. Спробуємо їх на міцність.
Перший клас бронежилету ми тестуємо пострілом з ПМ 9 мм, відстань 5 метрів.
Кевлар кулю мужньо витримав. Але на газоблоці позаду бронежилета лишилися ушкодження. В людському еквіваленті така запреградна травма може закінчитися переломом ребер. Другий клас отримує 9-міліметрову кулю від пістолета-кулемета Стєчкіна. Бронежилет впорався, але запреградна сила також доволі відчутна. Третій клас не користується популярністю. Він не набагато ефективніший, ніж другий, і лише на кілограм легший, ніж четвертий. Тож є сенс обрати більш надійний бронежилет. Пластина четвертого класу вступає у двобій з АК-74 калібр 5,45. Звичайний та бронебійний патрон. Броня витримує та продовжує тест з кулею, випущеною з АК-47 калібру 7,62. Плита перемагає. АК-47 з бронебійно-запальним набоєм 7,62 проти броні п'ятого класу захисту. Перший постріл плита витримала, але ми вирішили ускладнити тест і вистрілили ще раз. Куля, випущена професійним стрільцем, влучає майже у те саме місце, що й попередня. І лише друга пробиває захист. Нарешті шостий, найбільш надійний клас. Постріл зі снайперської гвинтівки Драгунова з бронебійно-запальним набоєм калібру 7,62. Видовище не для слабаків, але навіть цей нищівний постріл броня витримала. А от чохол доведеться замінити. А тепер увага! Небезпечний експеримент. Чи врятує фляга у кишені від лихої кулі?
Результат досить виразний. Отож, кіношний міф розвінчано. Навіть високотехнологічне сучасне обладнання не зможе передати усіх тонкощів відносин між кулею та мішенню. Докладніше про щойно проведені тести нам розповість експерт.
Отже, наші пластини пройшли тест. Ми навіть їх випробували. Давай підсумуємо результати і поговоримо про них.
Первый класс. Посмотрим, что нам пистолет ПМ сделал. Вход есть. Видим, что пуля не прошла.
Виходу немає.
Да, то есть запреградная в пределах 10-15 миллиметров, это нормально, позволительно. И материал мы видим, только наполовину пуля прошила, остальное...
Куля залишилась тут, я бачу.
Да, то есть материал свою задачу выполнил, баллистические свойства подтвердил, и количество слоев видим, что подобрано очень верно.
Ясно.
Первый класс порадовал нас, это второй класс. Работали с Стечкиным, и скорость большая, и калибр соответствующий, но мы видим, что запреградное есть, но опять-таки оно минимальное, это там синяки, ушибы.
Куля тут. Но живий.
Да, но живой, и видим, что треть или половина пластины прошита, остальное осталось целое, то есть опять-таки баллистические свойства материала хорошие и количество слоев подобрано верно. Стреляли по четвертому классу, начали 5,45, то есть это между третьим и четвертым классом, и закончили 7,62 ПП пуля повышенной проникаемости и ЛПС. Осколки все остались между антирикошетным покрытием, да, и плитой. Антирикошет свою задачу выполнил. Хоть и кучность была большая, пробоев нету, соответственно, плита выдержала и, да, и тест прошла.
Так, тест пройшла. П'ятий клас.
Посмотрим, что у нас с пятым классом. Так, два выстрела, один на вылет. Это отличный пример того, что значит бронепластина, если стрелять два выстрела рядом в пределах 3 сантиметров. Почти гарантированно, что второй выстрел будет пробой, как мы видим на нашем примере.
Але ми ще стріляли бронебійно запалювальною.
Да, это бронебойно-зажигательный патрон, пятый класс из АК-7,62. То есть вот мы видим дырка
Ну да.
сквозная.
Чому так? Чому два постріли, а один пробив?
Поскольку в пределах 3-4 сантиметров два выстрела попадают, то второй, как правило, всегда пробой, поскольку очень сильная и скорость полета пули, и температура, с которой соприкасается металл, то металл уже очень сильно теряет свои свойства баллистические, и поэтому при кучности очень большой, то есть когда все рядом попадание, то есть большая вероятность, что будут пробои.
Тобто від температури він стає. Вічних пластин немає, вони всі одноразові.
Если бы мы выстрелили, да, там, скажем, вот сюда или сюда, тогда мы бы уже увидели, что это тоже пробития нету. Но в данном случае антирикошет сыграл свою роль. Все осколки остались между плитой и антирикошетным покрытием. То есть от осколков травмы бойцы не получат. И, собственно говоря, тот, на ком бронежилет, и кто вокруг него.
Шостий.
Шестой класс. Самое интересное, поскольку самый серьезный патрон. Это бронебойно-зажигательный патрон снайперской винтовки. Пуля вот зашла, и видим, что пробития нету. Это уже плюс. Прострела нету.
Тільки вздуття.
Да, вздутие — это запреградный удар, полиэтилен вот так вот себя проявил. И вот мы видим, что опять-таки антирикошет очень хорошо себя проявил, все осколки остались под антирикошетным покрытием.
Отже, ми задоволені результатами, всі пластини пройшли випробовування та підтвердили свій клас.
Тест пройден успешно, я считаю.
Я дякую тобі.
Спасибо.
Тести в тепличних умовах дають лише сухі висновки. Інша справа – думка людей з реальним бойовим досвідом.
Зараз ми поїдемо до хлопців АТО, де краще всіх нам розкажуть про бронежилет.
Урал на ім'я Вова, який назвала на честь водія, обшитий бронею, а скло в його дверцятах закрите жилетом. Так водії щоразу прикриваються, сідаючи за кермо.
Володя. Сергій. Темповські броніки, ті, що нам видали перший раз. Ну, ми їх повісили, бо тому що треба було спасатися від чогось від цього. То ми, бачите, вигоріли ще вже.
Це доповнено, тут дві пластини.
Ні, це одна.
А це що?
Це пластина.
А, це вони ж такі роблять коротенькі.
Такі штори зі сталевою бронепластиною всередині – додатковий захист від куль та осколків. Від міцніших керамічних пластин тут відмовляються, пам'ятаючи про їхнє коротке життя у бою.
Чи користуються ви керамічними, є пластик?
Ні, керамікою ми ні.
Не було такого. Тільки темповські, так?
Ми це, якщо кераміка це, ми навіть їх брати не будемо. Кераміка вона.
Тобто темп перевірив себе
Кераміка вона же ПМ не, але вона не практична.
непрактично.
Від багаторазового українського бронежилета бійці вимагають, аби той був надійним не тільки в захисті, але й в атаці.
Які недоліки взагалі є в нього, на вашу думку?
Недоліки, от, то, що неудобно стріляти з плеча.
Стріляти з плеча.
Чому?
Бо тому що широка оця лямка тут, і коли ти прикладаєш приклад, і приклад тобі сповзає,
Незручно опирати.
Позаду.
нема точки опору. Чуть-чуть, якби вони були вужчі, от такі лямки такі, щоб так якби на ремено нормально влягало, бо воно виходить отак. Коли ти приставляєш приклад, воно сковзає.
Ну, то воно по ньому сповзає і. Ну, та і ці.
А для чого взагалі оці от вони
А це як
А
ж є?
на плече брати.
це, щоб на плече, щоб тобі не
Щоб термін.
Лямка сама?
спадало постійно. Да, з автомата.
Ну, з автомата. Ні, але воно теж не практично, воно
Ну, і засіли.
Да.
м'яке, якби воно старіше якогось матеріалу.
Окрім українських бронежилетів, бійці показали нам ще з півдесятка різних моделей.
Бронежилет. Розкажи нам про бронежилети, різні.
Ну, бронежилети, бачите, різні. То є німецький, але він є дуже тяжкий.
Це німецький бронежилет «Меллер» з усім додатковим захистом для паху, плечей і шиї. Він важить рекордні в нашому огляді 16 кілограмів.
Він тяжкий, але тут дуже, дуже файні пластини. Ота пластина, вона йде прямо на грудь, бачите, зразу анатомічно груді, вона от прилягає.
Анатомічно.
Що добре, що вони застьобуються, що в них, розумієте, є трохи кевлара, що може осколками бока захищати. Наприклад, саме є гірше, коли осколки залітають.
Важкі жилети з максимальним захистом Андрій рекомендує носити на блокпостах бійцям, яким не доводиться бігати за противником, але які будь-якої миті мають бути готовими до атаки. Водіям бронетранспортерів і танків Андрій радить обрати бронежилет менший та легший.
Отакі бронежилети можна було для водіїв, для екіпажу танка. Він легкий, він тільки закриває на даний час, щоб йому можна було в машину запригнути. 5,45, 7,62 він тримає. Тут дуже є легенький для розвідки, можна там
Український бронежилет «Корсар» із пластиковою пластиною з поліетилену солдатам подобається за те, що не сковує рухів. Проте йому бракує додаткового захисту.
темповські бронежилети, які вже, можна сказати, трохи себе показали. Пластини теж. Він просто практичний в тому, що в ньому удобно нагибатися, можна присісти, він ніде не буде давити ні на ногу, ні в тому. Ну, пахова частина знову ж не захищена. Особливо от та часть. Знову ж бока відкриті. Тут просто матерія, більш нічого нема.
Оце російського виробництва.
Є російський бронежилет, якби можливо зробити так, як от У них для спини пом'якшувачі є, які розподіляють удар по всьому тілу. Бачите, і спереді є, і ззаді. Воно вже є ефективне. І плюс, бачите, спереду от теж так же само є розподіляч.
Кевлар, так?
Так, розподіляч того. То є від осколків, боковини, бачите, теж є.
Перший та другий клас бронежилетів – це бронежилети прихованого носіння, якими частіше за все користуються охоронні структури, VIP-персони та інкасаторські служби. Другий клас також можуть використовувати розвідники, диверсійно-розвідувальні групи та артилеристи як захист від осколків. Третій клас частіше використовується правоохоронними службами, спецпідрозділами особливого призначення. Бронежилет четвертого класу – типовий армійський бронежилет. Ним користуються танкісти, водії, піхотинці, десант і моряки. П'ятий, шостий клас – це важкі бронежилети, які найчастіше використовують на блокпостах при охороні стратегічних об'єктів.
Сучасні бронежилети з металевим, керамічним та поліетиленовим захистом дають шанс на виживання. Але треба пам'ятати, що бронежилет то не костюм супермена, то лише шанс на порятунок. Це була програма «Зброя». Побачимось.